Що, друзі, вже по традиції перед е, Чорною п'ятницею я їду купувати деревця, щоб засадити свій власний сад. Тут купив такі сьогодні яблуньки і персик. Яблуня, сорт у нас іде Liberty. І вона коштує тридцять шість доларів. Така височенька, що я хочу сказати, що її ціна повна, якщо брати. Всього купив чотири деревця сьогодні, там на суму сто дев'яносто доларів, трішки більше новозеландських. Е, Другий сорт у нас Royal Spirals. Також височеньке воно йде. До речі, тут якщо подивитися, то на них вже невеличкі яблуні, яблуні ростуть, бачите? Маленькі вже. Плоди є. О, потім я купив, друзі, ось такий персик. Бачите, падають трохи вітер у нас сьогодні. Е, такий персик купив за величиною, десь він іде півтора метра. Таких вони горщики продаються. Ціна за персик сорок, видно вам, сорок дев'яносто. Такий сорт у нас іде, він що тут пише у нас? Цей персик. Е, надіюсь, що нормально виросте. І саме дороге чомусь деревце було, воно невелике, до речі, ростом. Отаке. Його ціна без знижки, воно, мабуть, шістдесят дев'ять дев'яносто вісім. Мабуть, сорт такий, мені здається. Але дивіться, скільки тут на нього яблучок маленьких. Бачите, воно все повністю от, обліплене яблучками. Тобто деревце саме менше за ростом, але в ньому найбільше плодів. А, тут взагалі, що я хочу сказати, що в Новій Зеландії, коли ви купуєте просто без знижки, то воно такий розмір деревця буде сімдесят доларів новозеландських. А я купив, в принципі, два, дві яблуньки за тридцять з лишнім там доларів, вдвічі дешевше, бо перед е, Чорною п'ятницею. Одне це, мабуть, дорожче, е, дорожчий сорт, то там була повна ціна його за шістдесят дев'ять і персик. Ой, зараз я... У мене там ще були от, квіточки перед цим я садив невеликі. Що, зараз починаємо садити наші деревця. Я приблизно відступив десь два, може трошки менше, може трошки більше, ніж два метри між ними. Тут йде спочатку така стружка, зверху по клумбах, щоб не росли ніякі бур'яни. Мені спочатку потрібно її зараз буде е, згорнути. І під низом іде така е, плівка з пластика, щоб також не росли ніякі бур'яни. І коли я зараз згребу цю стружку, я одріжу квадратик, щоб я зміг лопатою викопати саму ямку для деревця. О, бачите, яка вона йде раз. Щас. Є тепер в мене можливість викопати. Беру лопату і зараз зробимо ямку. Взагалі, я вам ще хочу сказати, що тут ґрунт в цьому районі, він глинистий, де я живу, тут поруч де мої сусіди. Багато глини і, як правило, коли ви щось садите, чи це овочі, фруктові дерева, без різниці потрібно ще вносити, потрібно ще вносити компост. Він продається в мішках, там по двадцять кілограм, в магазинах спеціальних, там де продаються рослини. І ви просто вносите також, коли садите на низ там, і розмішуєте з звичайним, з цим ґрунтом, що тут, воно в такому мішку, я там зараз на низ трохи сиплю, щоб було краще середовище йому там. Ну, потім зараз покажу вам, як тут ґрунт виглядає. Бачите, він такий навіть трішки жовтуватого кольору, він такий гливкий, як глина. Відчувається, що в ньому багато дуже глини. Так, зараз ми достаємо наше перше деревце. Трішки ще зверху внесемо компосту. Так. І тепер уже можемо зверху ґрунтом просипати, потім я ще полью в кінці. Власне, тут великий дощ пройшов тиждень назад, може більше. За день випало п'ятдесят міліметрів. То ще ґрунт такий вологий доволі. Плюс я ще поливаю тут сам. Тут, до речі, як в Новій Зеландії, що багато хто робить навколо свого будинку, проводить irrigation і виставляє таймер. Воно само автоматично виїжджає такий, такі поливальнички спринкла і поливають ваш сад, проведена шланга під землею, вони висуваються. Там поливає ваш сад само автоматично, там кожен, наприклад, якщо ви виставите кожен день або кожен другий день, по півгодини вечором чи по годині полило, знов занурилося в землю. І так постійно, коли літом жарко, ви включаєте на таймері, воно поливає. Я коли знімав раніше будинок свій, Е, інший, то в мене було таке irrigation, я собі таймер виставив кожен другий день. Поливався газон зелений, був постійно, зручно, і е, поливався сад, деревця різні. Е, там клумби в мене були також, е, вони поливалися, ну, там, де я садив свої е, овочі, помідори, огірки. Дуже зручно, але воно коштує гроші. В Новій Зеландії, щоб таке зробити, то буде коштувати більше десяти тисяч доларів. Установка така. Тому не кожен зразу собі може дозволити. Тим більше, якщо ви там купили недавно будинок, ще провести таку, як правило, ну, поливання таке теж коштує копійку, бо ви завдаток заносите за свій будинок там двадцять відсотків. Тобто, як правило, ви купляєте будинок і у вас не залишається заощаджень багато, тому деяку роботу треба робити самому. Поки я копаю друге деревце. І е, взагалі тут не кожен, ну, мало хто робить сам цю роботу, е, хоча ділянки невеликі коло будинків, але не кожен робить цю роботу сам. Як правило, люди е, тут середній клас, і люди можуть собі дозволити е, послуги садівника. Він, наприклад, приїжджає тут е, один раз в тиждень, доглядає за вашим газоном, стриже його, спреїть різними спреями, щоб росла просто травичка, а не різні бур'яни. Дивиться за вами, за вашими деревами, овочами. І ви просто йому платите там на банк аккаунт, він як приватний підприємець тут, наприклад, зареєстрований, в нього своя фірма. І обслуговує тут. О, бо я так дивлюся, там, якщо пенсіонери, в них більше часу є, вони не працюють, то в них, вони можуть це самі встигати робити, садити, все доглядати. А дивлюсь по сусідству, у мене, в принципі, теж так все ідеально зроблено. Думаю, коли вони встигають, там, якщо молоді люди працюють на роботі весь день, плюс діти. А тоді дивлюся, йду одного разу, а в них садівник просто це все робить. Він там приїжджає на дві-три години раз в тиждень, чи може раз у два тижні. Е, Ви йому платите гроші, і він доглядає просто за вашим двором, це все робить, хоча так не, не дуже багато роботи, але ж говорю, як ви всі працюєте, діти, там на вихідних хочете провести час, десь поїхати подорожувати, то це, ну, нормальний варіант, в принципі. Е, я дивився по цінах, що він бере, десь приблизно, ну, там більше тридцяти доларів за годину своєї роботи.
Тут для порівняння чашка кави зараз коштує в Новій Зеландії п'ять-шість доларів. Такі ціни. І похід в басейн десь також на рівні шести доларів. У нас на рівні шести доларів, то тобто за годину роботи в вашому саду ви будете платити тридцять доларів. Більше тридцяти, може трохи доларів новозеландських садівнику, але ну, буде все зроблено супер. Я ж говорю. Плюс він знає, які там спреї треба від бур'янів, все це вам не треба їздити їх купляти. У нього буде все своє. Як на мене, це нормально. Так, поки я вам розказую, то вже м, роблю он ямку для третьої яблуні. Я в такому порядку зараз саджу яблунька, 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 і в кінці буде персик. І тут у мене це якраз, бачите, місце під забором, там воно аж в углу зліва росте. Мені подарували чорна малина. Також її посадив. Потім ще вам в кінці покажу. Я ж в тому році також приблизно в цей час, може трохи раніше, перед Black Friday купив деревця фіджо. Вони тут в Новій Зеландії дуже розповсюджені, їх багато хто садить, вони теж такими деревцями, можна робити їх як кущики, якщо стригти нижче. І вони десь у мене вдвічі, мабуть, мабуть, трошки навіть більше виросли за рік. Швидше не виходить. <laughs> Так, також обрізав, ось копаю яму для третього дерева. Бачите, все під рукою, компост лежить у мене, там вже зараз буду все все робити. Е, взагалі мені така робота подобається. Щось робити також в себе, тим більше на подвір'ї. Потім пластик також вирізаю цей квадрат, щоб було зручно викопати ямку лопатою. Вирізав цей квадрат. Знову я його потім, до речі, посаджу дерево і його накрию цим квадратиком. І зверху е, нанесу також цю землю, що викопав, і стружку, потім полью. Така в мене буде процедура. Останнє деревце, вроді як знімаєш на відео, то так швидко, а так не дуже швидко. Сьогодні якраз е, їздили на океан, до речі, тут плюс двадцять п'ять сьогодні. Дуже гарна погода, погуляли, виїхали, було хмарно зранку. Вернувся назад, заїхали в магазин. Після океану вже е, купили насадження. Е, вертаємося додому, і сонце вийшло, і плюс двадцять п'ять, так тепло. Перед цим такі, я ж кажу, гарні дощі пройшли, земля мокра. Е, дощ був великий, ще досі мокра земля. Тому зараз посаджу, там зверху трішки полью. І вони вже поливаються в магазині, така видно була мокра земля в деревцю самому. О, бачите вже як Йде остання ямка. Відчувається, що глина, що там камінці попадаються. Я коли, до речі, на тому острові жив, там також трошки в мене був сад, знімав будинок і там копав землю інколи просто по роботі. На тому острові камінців багато, ну я кілометрів двадцять-тридцять від гір жив. І дуже кам'янистий був ґрунт, пам'ятаю, копав щось. Добавляємо компост. Також на низ, там я між деревцем трошки кидаю. Раз. Персик наш останній, трохи ще компосту додаємо. Зараз прикидаємо просто його землею. Наше останнє деревце на сьогодні. А так я планую засадити тут повністю туди, от наліво. Там ідуть ще різні кущі, не тільки деревця. О, і покажу свої ж вам ще деревця тогорічні, що я посадив фіджо. І, в принципі, те, що я хотів вам сьогодні розповісти і показати, я зроблю. Зараз іду по шлангу. Щас включив воду, от полью ще їх трішки зверху. Багато не треба, я ж говорю, були политі і земля ще мокра. Кожне потрішки. Третє. І останнє яблучко полив. Контрольний постріл. Кінець. Ну що, от такі, друзі, сьогодні в мене насадження вийшли. Персик, яблунька, Яблунька. Тут на ній, я ж говорю, маленька, скільки плодів вже. Саме менша. І ще одна яблунька з такими більшими плодами, але їх мало. Ну і зараз ще покажу, які ж в мене фіджіо вийшли. Ті, що я купив в тому році і посадив, як я вам обіцяв. Бачите, десь у мене вдвічі вони виросли, я їх купляв такими і виросли більше. Дякую, друзі, що ви додивилися моє відео до кінця. Як я сьогодні купив та садив свої, свій сад. Тут якраз купив це все перед Black Friday на знижку. Дякую, що ви продовжуєте бути на моєму YouTube каналі. Я, до речі, зараз збираю на квадрокоптер Mavic три для наших захисників. Будь ласка, друзі, долучайтеся до цього збору, підтримуйте, кожна гривня важлива. Також у мене є спонсорська програма. Будьте спонсорами цього першого україномовного YouTube каналу про Нову Зеландію. Підпишіться на нього, поставте вподобайку. Разом ми робимо дуже велику справу. Хочу побажати, щоб вам щастило у всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку і слава З С У, друзі!